Ну що, продовжуємо розбирати тренди, і цього разу ми поговоримо про кольори. Логічно, що як тільки наступає весняний сезон, в хід ідуть ніжні пастельні відтінки і квіткові принти. Колись мене це дуже нервувало, бо це дуже стандартно, і інколи здається, що ці всі тренди дуже циклічні. Певною мірою так воно і є. Але, в принципі, це все створюється для нас, для тих, хто хоче зняти чорні пуховики і відчути якусь певну легкість весною, тому, може, не так це й погано. І я для себе зрозуміла, що дослідження трендів саме в кольорах дозволяє відкрити якісь такі поєднання, про які я б сама навряд чи подумала. Тому давайте розглянемо, що ж там нам диктують ті фешн-бренди. Але перш ніж розпочнемо, по традиції, будь ласка, швиденько підписуємось на канал, якщо ви ще не підписані, залишаємо лайки, пишемо коментарі, давайте обговорювати, чи подобаються вам ці тренди, чи не подобаються, слідуєте ви їм, чи ні, або ж просто надихаєтесь, як я. Також дякую нашим спонсорам і нагадую, що на нашому каналі так є спонсорство, всі деталі в описі, а також там є посилання для підтримки каналу. І ще підписуйтесь на наші з Юлією інстаграми, ми там часом показуємо наше життя або нашу роботу, ми часто проводимо якісь прикольні зйомки, знімаємо рілси, так що будемо раді вас там бачити. Почнемо з пастелі. Пудрово-рожевий або колір чайної троянди, або ще пишуть Wispy Pink. Я погуглила, що це таке, і це, мені здається, щось таке типу як хмари, щось таке дуже легке, напівпрозоре і так далі. Коротше кажучи, такий дуже легкий напівпрозорий ніжний відтінок рожевого. В цьому сезоні цей відтінок часто використовують у напівпрозорих, власне, тканинах, по типу органзи чи тюлі, як Кейт або Сімон Роша, або ж створюють більш скульптурні форми, як Алая. Але мені найбільше подобається поєднання цього відтінку з коричневим і з таким відтінком тауп і з більш охристими тонами, як на показі Феррагамо. Ну, може, тут ще й балетна естетика відіграла своє, але виглядає дуже свіжо, як на мене. Ще один пастельний відтінок, який, до речі, вже був в трендах, чи то минулого, чи позаминулого сезону, моя пам'ять вже потрошки відмовляється працювати на мене. Відтінок топленого масла. Знаєте, це ось як ніби ви залишили масло на столі влітку, і воно так трішки пожовтіло від тепла. Цього відтінку було дуже багато на показах, зокрема в таких брендів, як Prada, Chanel, Chloe, Miu Miu та Valentino. Але мені особливо сподобалося поєднання Jil Sander з такими лаконічними, злегка грубуватим верхом в кремовому кольорі, а також дуже ніжні напівпрозорі луки Тотем.
Пам'ятаю, в попередніх сезонах ми поєднували масляно-жовтий з сірим, так от в цьому це здебільшого монохромні луки, але часто з додаванням якихось темних акцентів у вигляді аксесуарів. Крижаний блакитний, один з моїх улюблених кольорів, теж не стоїть осторонь. Сесіль Бахенсен дуже класно поєднує прозорі дівчачі сукні з такими урбаністичними важкими елементами. Ще мені дуже подобається поєднання бордового з блакитним, як у Хлое, а Acne Studio прикольно грає з фактурами. Найбільш безпрограшним варіантом для повсякденного життя, мабуть, буде базова бавовняна сорочка в цьому відтінку, як альтернатива білій, і ви зможете поєднувати її абсолютно зі всім, як і досить очевидні рішення типу білого чи синього деніму, так і з коричневим, чи знову ж таки з бордовим, або ж з іншими пастельними відтінками. Фісташка, або, як написало одне видання, лишайник. Хлоя пропонує повітряні сукні, аксесуари, і ще мені дуже подобається поєднання з таким базовим бежево-коричневими відтінками. Виглядає дуже смачно, як ніби фісташкове морозиво з шоколадним. Стелла Маккартні поєднує цей відтінок з сірим, хоча я б сказала, що в неї він більше м'ятний, ніж фісташковий, і він більше такий холодний, саме тому з сірим виглядає добре. А от фісташка, навпаки, тепла, тому і з бежевими чи коричневими кольорами. Мокамус, колір сезону, про який говорили всі, виглядає дуже смачно, і це можуть бути як аксесуари, так і тотал-луки. Дуже класно виглядає у замші, і тільки гляньте, яке класне поєднання кольорів у Miu Miu. Виглядає точно не скучно. У Gucci Total Look із золотими аксесуарами у вигляді акцентів дуже вишукано. Тут вже як кому більше подобається. Якщо ви консерватор, можете створити образ лише у цьому кольорі або у різних його відтінках, а якщо хочеться чогось незвичного, то підглядайте за Miu Miu. А тепер до насичених кольорів. Яскраво лазурний був помічений на показах Лоеве, Bottega Veneta та Miu Miu. Дуже класний ефект деграде від білого до лазурного був у Bottega, а у Miu Miu, як вже стандартно, можна взяти на замітку незвичні поєднання. Можна вдягати і з сірим, і з коричневим, дуже ефектно виглядає з припиленим рожевим і ось таким от гірчичним. Ну і, мабуть, тут ще значну роль відіграє поєднання різних фактур. Лакована шкіра і замша дуже контрастують між собою. Наступний колір класичний червоний. Взагалі, як ми знаємо, у нас триває тренд на ретро-спорт. Власне, якраз поєднання цього кольору із яскраво-синім чи зеленим відсилає нас теж до цього стилю. Як от, наприклад, поєднання, що пропонує Prada. Але також ви можете обрати і повністю червоний лук, дуже красиві сукні у Ferragamo, хоча також у них були і спортивні образи. В Bottega і Gucci ми бачили глибоку варіацію цього кольору, навіть більше до бордового, можливо, я б сказала. Ну і Бальман пропонує нам зануритись у гламур. Коротше кажучи, обирайте відтінок, який вам підходить найбільше, і експериментуйте.
Наступний мандарин, дуже свіжий та смачний колір, як на весняно-літній сезон. Він зустрічається у колекціях Loewe, Bottega, Dries Van Noten та Burberry. І, до речі, саме Dries Van Noten пропонує дуже цікаві поєднання. І якщо ви сумніваєтесь, чи варто, то не сумнівайтесь, адже у осінньо-зимовій колекції Miu Miu теж представлені речі у мандариновому кольорі. Тож цілком імовірно, що він перекочує і в наступний сезон також. Жаб'ячий зелений теж дуже цікавий колір, який, до речі, дуже вдало поєднується із мандариновим, як у Dries Van Noten. Також ще Сен Лоран показав дуже багато поєднань всіх можливих відтінків зеленого із більш приглушеними і навпаки з насиченими кольорами. І у Prada він теж зустрічається, і теж у нестандартних поєднаннях, як от, наприклад, з рожевим. Загалом, якщо підсумувати по поєднаннях, то дуже багато було монохромних луків або з розтяжкою кольору, тобто запросто можна брати якийсь, який нам сподобається, і створювати образ повністю в одному кольорі. Або заглянути на покази Saint Laurent, Dries Van Noten, Prada та Miu Miu і спробувати на собі якісь нестандартні рішення. Загалом, я думаю, можна гратися і поєднувати всі кольори, які я перечислила, між собою. Як ми бачимо, правило теплоти більше не працює, правило насиченості теж більше не працює, тобто поєднують і дуже такі насичені яскраві відтінки з більш пастельними, і мішають їх як тільки завгодно, тобто можна експериментувати, якщо є бажання. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було корисно. Обов'язково напишіть, чи так, чи ні. Цьом па-па!